Навіть домашній кіт може відчувати стрес через шум, самотність та дії навколо. Щоб допомогти хвостику легше це переносити, Брід розробив особливу серію корма Indoor Антистрес, що додається екстракт пустирника. Він м'яко впливає на нервову систему, допомагає знизити тиск, підтримати серце, зменшує тривожність. Це головний компонент для щоденної підтримки без звикання. Основа корма – курка та високий вміст свіжого м'яса. У складі пробіотики та постбіотики, що допомагають травленню. Клітковина з гарбуза, сушених яблук і насіння подорожника допомагає виводити шерсть з організму, підтримує стабільну роботу кишківника. А для додаткової дії є ще ліофілізовані ласощі, де більше свіжого м'яса та пустирника. І вони підходять для моментів, коли хвостик більш збентежений. Зняття стресу – це не разова дія, а система. Систему, що можна вибудувати на щоденному харчуванні. І Брід Care антистрес саме про це. Обирай ті рішення, що підтримують. А у вашого хвостика є зараз стрес? Напиши в дописі, як саме це вирішуєте.